Добрий день, друзі! Хочу сьогодні з вами поговорити про деталі в саду. Маленькі деталі, які мають велике значення. На вулиці дуже сонячно, тому я трошки примружуся. Хочу поговорити з вами про деревій. Так-так. Якщо ви не знали, то деревій дуже гарна сонцелюбива рослинка. Ось я вам покажу. Деревію є різні-різні види. Дивіться, ось Red Velvet. Дивіться, який він красунчик. Просто. Такі деталі в садку мають велетенське значення, тому що ви його садите, садите між якимись рослинками, і він заповнює простір. Бачите, між рослинами. Просто е, красунчик. На повному сонці. Е, це монарда, теж красуня. Ось. А це деревій. Е, деревій – це багаторічна рослинка, яка невибаглива, на сонячних місцях себе дуже гарно поводить, так як і лаванда. Але лаванда ось зараз, бачите, переквітає, а деревій тільки почав. В нього війшов, він війшов в пік, входить в пік своєї красоти. Якщо вам хочеться, ви можете його компонувати поруч із лавандою, наприклад, брати деревій білого кольору або жовтого кольору для контрасту із лавандою. Деревій буває білий, жовтий, рожевий, яскраво-червоний. Е, буває, буває різний. Використовуйте його для своїх, для підкреслення своїх е, ділянок, тому що маленькі деталі мають значення. Це як, е, це як присмак, присмак в каві. Кава з чим ви любите, чи чай з смаком чого ви любите. Деталі мають значення. Сад складається з деталей. І якщо вам хочеться додати якусь ізюминку, то деревій – це саме воно для заповнення просторів, для першого плану. Це красота. Можна зробити з нього бордюр, можна його поставити в композиції із хвойними, із злаками, із багаторічними, іншими там хостами, до прикладу, з будь-чим. Виглядає він прекрасно. Якщо ви його ще не використовували в себе, то подумайте про цю ось красоту, бо вона того варта.